Привіт, привіт, любі хлопчики та дівчатка! Давайте з вами привітаємось. З давніх пір і понині, як кажуть, у нас в Україні здоровенькі були. Ось ми і привіталися. Бабуся Іринка запрошує вас сьогодні до себе у гості у світлицю. Неможливо уявити українську хату без рушника. Рушники висіли скрізь на вікнах, на образах. Без рушника не обходилась жодна подія в сім'ї. Рушник це оберіг від лиха. Розгляньте маляти рушничок. Це довгий, неширокий шматок тканини. По краях розшитий орнаментом є бахрама. Давайте з вами сьогодні намалюємо український рушничок. Розгляньте зразок. Візерунок отаковий з однієї сторони і з другої. Ми бачимо прямі лінії, широкі та вузькі. Також по краях маски, які будемо робити прийомом примакування, крапки та кружеві. Спочатку приготуємо наші пальчики до роботи. Чок, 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 чок. Є у киці рушничок, рушничок пухнастий, м'якенький і смугастий. Ще раз чок-чок-чок-чок є у киці рушничок. Рушничок пухнастий, м'якенький і смугастий. Для роботи нам сьогодні необхідні фарби гуаш, пензлик, водяна паличка або тичок. Я вам розповідала, як його робити, вода, серветка та папір ось такий довгий, не широкий, пів аркуша. Починаємо прикрашати. Я вам розповідала, що візерунок однаковий. З однієї сторони і з другої сторони. Починаємо прикрашати з однієї сторони. Набираємо фарбу, взяла такий плаский пензлик, відступаю, ставимо пензлика і проводимо, не відриваючи руки від аркуша, проводимо лінію. Широку лінію. Ось така пряма лінія у мене вийшла. Далі спробуємо намалювати тоненьку лінію. Наприклад, синім кольором. Відступаємо трішечки місця. Ставимо пензлика і проводимо тоненьку лінію. Так, подивіться, широка лінія та вузька, тоненька. Далі нам потрібно намалювати бахраму. Ми її намалюємо способом примакування, бахраму будемо малювати з краю, візьмемо пензлика. Примакуємо. Ось таким способом ми намалювали бахраму. Далі. Що ще ми можемо намалювати? Ми можемо намалювати ягідки. Ягідки можемо намалювати. Між лініями ось такі крапочки можемо поставити. Крапочки у нас такі вийшли. А тичком ми можемо намалювати ягідки або пальчиком. Ось такий візерунок з однієї сторони у мене вийшов. Такий же самий візерунок ми малюємо з іншої сторони. Ось такий рушничок у мене вийшов. Однакові візерунки з однієї сторони і з другої сторони. Спробуйте малята намалювати ось такий чудовий український рушничок. Я чекаю на ваші роботи. Пока-пока, друзі!